Привіт, друзі! Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт томатного супу з тортеліні. Зробимо його таким гостреньким. Тортеліні завжди купую в сільпо по акції. Вони є сирні, є з рікоттою та е, шпинатом, є з грибами. Сьогодні буду використовувати сирні. Е, є в замор... Можна купити як в заморозці їх, так і е, свіжими. Я завжди купую, коли акція, закидаю в морозильну камеру і потім готую. Вони дуже швидко готуються і можна додавати в суп, різні страви, просто готувати з сиром пармезан або сиром моцарелла. Десь дві-три хвилинки варяться після того, як закипить у вас вода. Якщо не знайдете навіть тортеліні, можна додати пельмені, але я вам гарантую, в любому, в любому магазині вони продаються. Тому приготуємо.
I never really.
Ну і нам з вами знадобиться тортеліні, ось такі, бачите, вони в мене. Далі вода, одна морквина, я вже натерла, цибулина також нарізала, два зубчики чеснику, орегано, перчик чилі, сіль, вершки. І тут у мене перетерті і заморожені томати. Ви можете взяти перетерті томати в жестяних банках або скляних продаються. Так як у мене заморожені, я сама їх робила, то буду використовувати саме такі. В розігріту кастрюлю я додаю шматочок вершкового масла, додаю рослинну олію і будемо з вами тут обсмажувати цибулю, часник, спеції, все обсмажуємо. Додала цибулю, додаю моркву, так, ой, замурзала тут трішечки. Далі часничок, додаю трави, додаю сіль і все обсмажуємо десь хвилин п'ять до готовності. Після того, як все обсмажилось, додаю томати. Сюди додам зараз ще дві чайні ложечки цукру. Завжди з томатами додаю цукор, щоб був баланс смаків, не було у нас закисло. Тепер наливаю сюди воду, закриваю все і буду варити десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Хай все в нас увариться. Пройшло двадцять хвилин. Я знімаю кришку, додаю сюди вершки. Обов'язково попробуйте на сіль. Так, перемішаю. Далі Додаю сюди тортеліні, всю пачку, тут у мене двісті п'ятдесят грамів. Додаю петрушку, вона в мене заморожена, ось так. І даю проваритися ще десь хвилин, е, хвилинки дві-три. Дві хвилини тортеліні в мене вже проварилися. Тепер додам трішки перчику, е, виключаю, дам постояти десь п'ять хвилин і будемо з вами насолоджуватись. Ось такий красивий вийшов у нас супчик, бачите, дуже смачний. Я спробувала, просто неймовірна смакота. А все ж так просто. Тепер наливаємо в тарілочку і будемо з вами проводити дегустацію. Так, ось така краса у нас з вами виходить. При подачі додаємо сир пармезан, ось так щедро, трішки оливкової олії і свіжозмелений перчик. Ось так. І подаємо. Можна додати ще трішки зелені.
I never really,
Обід готовий, можна вже сідати до столу. І ми з вами будемо пробувати. Неймовірно красивий суп вийшов, такий фотогенічний, дуже гарні яскраві фото вийшли. М-м-м. М-м-м. М-м. Такий густий, гостренький, неймовірно смачно. І бульйон дуже смачний. Друзі, неймовірно. Дуже багато в мене тут перетертих томатів, пармезан надає смаку. Дуже-дуже смачно. М-м-м. Сиром цей суп не зіпсуєш, тому можна побільше. Смачні тортеліні, сирні. Тут у мене чотири сиру в самих тортеліні. Готується дуже швидко, тому купуємо тортеліні. Якщо нема в заморозці перетертих томатів, біжимо, купуємо томати і готуємо цей смачний супчик. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Смачного вам всім, мирного дня, друзі! Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимося, будемо готувати щось смачненьке.
I never really.